Бовдури вбачають лише бовдурів. Написала і озвучила Верховська Марина. Вони не знали, що буде далі, вони не розуміли, що їм робити. Вони просто були розбиті і побиті тим життям в одну неочікувану мить, що майже не втратили своє життя. Тож вони кричали, вони бігли до інших і просили про допомогу, але їх всі ігнорували, промовляючи лише пусті бла-бла-бла, які не врятували ні одного з них. Вони, Нік, Сара та Дрю, так хотіли жити, так рвалися вижити, що й не помітили, який справжній жах був всередині них, прихований баченням, що в усьому винні ті недолугі. Вони бачили лише свою унікальність і свою гординю, яку вважали вищістю над іншими, розказуючи всім, що вони єдині, які можуть з усім цим впоратися, і тоді заживуть, як королі нечестивого світу, під захистом всіх могутніх сил. Але вони таки не змогли зазирнути за вершину своїх очікувань і побачити реалістичний світ, який кричав про свою несхожість з фантазією. Але все по порядку. Це історія про один цех друкарні, який був єдиним, що друкував новини на все місто. Тишком-нишком кажучи, цей цех навіть міг вплинути на ці ж події і на бачення звичайних людей. В цьому цеху працювало багато людей, і всі вони різні, і всі хотіли бачити цей світ по-різному. І всі так давно в ньому працюють, що, відповідаючи за свою частину новин, дехто зовсім перестав бачити реальний світ. Все їхнє бачення заполонили ілюзорні вершини їхніх індивідуальних очікувань, як рожеві окуляри самих сильних дурманів. І це все для них виглядало так реалістично, що цей світ вже втратив кордони адекватності. В своїх рамках ілюзій вони були самотні, а поруч лише образи їхньої уяви, оболонки яких хоч інколи могли нагадувати реальних людей. Та їх це й не турбувало, адже в кожного з них був свій план, який вони готували багато років. Поки що Нік, Сара та Дрю обдумували свої плани поодинці. Вони так глибоко занурювались в свої фантазії, що сильний біль в суставах ледь-ледь їм міг нагадувати про існування в реальному світі. Цей біль показував, що вже назад нічого не повернути, але вони в страхах від свого кінця почали все сильніше фантазувати про повернення ярликів того відрізку часу, де реальність не була для них втрачена, думаючи, що, досягнувши фантазії, вони зможуть виправдати свої дії минулого, в надії, що це приховає їхню справжню натуру, основу гнилої натури від народження, на приховання якої вони готові на ще більші злочини. В таких роздумах в межах своїх ілюзій вони мріяли, допоки один з них не вирішив, що він кращий і йому потрібно знайти подібних, але трішки дурніших, щоб точно реальність перетворити на власний фантазійний світ. Сказавши, що кожен з них отримає бажану фантазію, вони погодилися і об'єдналися в своє тріо. Бо для них все так звучало, що наче в них спільна ціль, і кожен з них зможе бути на вершині, і що вони єдині тут розумні і вмілі маніпулятори, які зможуть керувати всією тією масою міста.
Тож тепер Нік, Сара та Дрю вже за одним столом, обідаючи і лицемірно посміхаючись одне одному, планують, як фантазії перетворити на щось реальне, що саме і як тепер їм писати в своїх частинках новин, щоб вплинути на жителів міста. Але для того, хто вбачав лише себе кращим, це обговорення плану було занадто тривалим, тож він самостійно вирішив заявити про свій план іншим співробітникам друкарні. Але інші працівники не розібрали той хаотичний набір слів, бо, сидячи в своїх фантазіях, він розучився спілкуватися з реальними людьми, тому всі інші працівники просто пройшли мимо. Взагалі в тій друкарні вже давненько подумували прибрати колонки новин Ніка, Сари та Дрю. Тому, щоб не влаштовувати сварок і зайвої метушні, керівництво друкарні вирішило просто дочекатися останнього тижня дії контрактів і закрити їхні новини без продовження контрактів. А самоназваний лідер вирішив, що і тут йому пощастило, і він вдало зміг проманіпулювати всіма. Тож почав створювати плани єдиного ведення новин вже навіть без тих, як він вважав, двох недолугих, тому що за його планом вони просто керовані ним пішаки. Тож, довго не чекаючи, вже наступного дня він неочікувано для всіх змінив порядок подачі новин, що й призвело не просто до плутанини, а до аварії з технікою. Ця поломка його не здивувала, тому, будучи підготовленим і не спавши всю ніч, роблячи свою версію новин, він почав роздавати новини власного виробництва. Там розповідається про те, як, прислухаючись до його слів, він зможе допомогти кожному покращити його життя, і навіть більше. Все буде залежати від того, як жителі міста будуть його слухати. Він там писав, що ціль всього життя – це прислухатися до тих, хто вже бачив чудове життя, і, звертаючи увагу на речі, які потребують вдосконалення, він там водянисто розписав, що знає, як все покращити і що лише слухаючи його, можна повторити те чудове життя, закликаючи всіх прийти до нього назустріч. Жителі міста були шоковані і навіть не відразу зрозуміли, що саме в його розумінні означає те чудове життя. Але всі відразу змогли пригадати якісь неприємні моменти із життя, що в статті не потребувало уточнення. Тож, прочитавши іще декілька разів статтю і все одно не зрозумівши, що саме мається на увазі, чудове життя, деякі люди пішли хоча б послухати наживо, фантазуючи, що особисто для кожного означає чудове життя і чого вони бажають, і розуміючи кожен своє, вони зібралися і почали руйнувати, а точніше доламувати друкарню і планувати будівлю нової структури новин. Але вже через кілька ударів по будівлі вони почали швидко втомлюватися, втрачаючи сили від травм, бо без травмувань там не обійшлось.
А самоназваний вирішив, що й тут йому пощастило, і він знову зміг проманіпулювати всіма. І, взявши своїх пішаків, пішов говорити свої слова тим самопобитим розломщикам, що який же він чудовий і як його фантазія вже скоро стане реальністю, і як потім він заживе. Інша частина жителів, взагалі побачивши якусь незрозумілу статтю замість звичних новин, навіть не читали і просто пішли собі на роботу, аж допоки розлом друкарні не почав долітати до них. Тож вони пішли подивитися, що там відбувається, і спробувати припинити той галас, що заважає працювати. Прийшовши на місце, вони почали говорити розломщикам, що розлом друкарні не має ніякого сенсу і уж тим більше нічого хорошого не принесе. У відповідь можна було почути, що вони не обізнані, бо не читали сьогоднішньої статті, і як тільки вони все закінчать, то всі інші будуть саме їм заздрити і проситися до них в групу обраних. Така циклічна розмова тривала аж до світанку наступного дня, допоки о шостій годині ранку всі інші працівники вже зруйнованого цеху не випустили свої звичайні і водночас незвичайні колонки новин, і зрозуміло, що вже без тих трьох кінцевих колонок. Новини вийшли красивими, охайними і в такому форматі, що засіяли від яскравих промінців сонця, що й привернуло увагу людей до цих новин власного виробництва працівників розламаної друкарні. Працівники новин, вони просто писали новини. Вони просто робили все, що могли, вони лише вміють писати новини, тож вирішили писати новини, навіть якщо їх не прочитають, навіть якщо їх вб'ють. Вони просто робили свою роботу, вони просто робили так свою роботу, щоб їм самим не було соромно, щоб вони самі були задоволені результатом. Тож вони плідно працювали всю ніч в підвалі над удосконаленням якості подачі новин. Щоб ніхто не зміг їх так легко зруйнувати, намагаючись збільшити шанси доступу до читачів. А от над змістом новин вони довго не думали, адже аналізуючи розломщиків, вони швидко зрозуміли, що ними керує ілюзорні бажання, які вони не в силах реалізувати в звичайному житті і в звичайних умовах життя. Тож зміст статті полягав в розповіді про те, що це означає мати і працювати в друкарні, і що нічого з бажаного воно не принесе, і що, промайнувши чудове життя, з сучасним життям нічого не має спільного. Та й не забули про те, що в кожного свої цілі, які кардинально відрізняються, і такий хаос робить цілі приречені на провал, і якщо так і продовжиться, то реалізується жахіття, яке нікому нічого хорошого не принесе, навіть тому ж самоназваному.
Створюючи красиві новини в підвалі, вони закликали всіх побачити свої реалістичні можливості і створювати плани співпраці, допомагаючи і доповнюючи один одного, розуміючи, що мрії мають надихати, щоб покращити реальність, а не створювати ілюзії, що перекривають бачення світу, з примарною надією накормити свої комплекси і травми, що закопують в рамки відчаю, запускаючи замкнуте коло постійно змінюючого відчаю на самознищувальну поведінку в різних проявах. І ця запропонована альтернатива лише здається складним шляхом, адже шлях руйнування приносить набагато більше збитків. Але сенс новин зрозуміли не всі. Тож на основі цих нових новин лише продовжилася ранішня циклічна розмова, допоки одна дівчинка, не прочитавши красиву статтю, і відверто не запитала в тих дорослих, які намагалися зруйнувати друкарню. І що ж тоді принесло вам це руйнування? Бо чутно лише розмову, що щось та й буде, але фактично руйнується будівля, що й травмує вас самих. Побачивши свої травми і відчувши своє знесилення, почувши, що ті ж таки, як і він, почали помічати свої рани, але кожен говорив свої різні бажання, які для кожного були причиною руйнування, і почувши відмінності в бажаннях, які ніяк не в змозі об'єднатися, вони почали ще більше кричати і агресувати, в шаленій агресії, ховаючись від прийняття реальності. А жителі, які намагалися припинити безсенсовий розлом будівлі, зрозумівши, що наплив агресії – це усвідомлення своєї дурості, просто почали повторювати питання маленької дівчинки: «То що тобі насправді це дало?» Жителі почали повторювати це питання, не зупиняючись під страхом смерті. Вони повторювали це, направляючи питання, щоб показати, до чого насправді руйнація призвела. А ті, не відповідаючи на запитання, все одно відчували ту жахливу травмуючу біль. І, ламаючи друкарню, вони почали просто падати, а хтось вже на останніх подихах почав відчувати, що через біль і страх побачити те, що вони обрали помилковий шлях, і що за намальованими фантазійними вершинами вони вже перестали бачити хоч частинку реальності, просто почали падати, як зруйновані частинки друкарні, і одночасно, неочікувано для всіх, заділи ілюзорний світ тих, хто стояв поруч і з висоти своєї гордині дивилися на ту руйнацію, яку вони розпочали, вважаючи, що всі, крім них, недолугі бовдури. Точну кількість жертв складно сказати, але можна сказати, що як вибух різкий і гучний розлом друкарні затронув тисячі людей і точно вбив тих, хто високомірно вважав, що є розумнішим за інших і зможе всіма проманіпулювати.